Колядуємо із вірою у перемогу. У Верховині традиційно для періоду різдвяних свят відбулася гуцульська коляда. Десятки хлопців з гірських сіл співали стародавні колядки. Чули їх і наші колеги з Прикарпаття.
Колядник з 50-річним стажем Михайло – один з найстарших на зимовому дійстві. Розповідає, вперше пішов з колядницькою партією в 17 років і з тих пір лише декілька разів пропустив. А з 91-го року він береза, тобто старший в одному з гуртів Верховини.
Три сини мої ходять, уже внуки зо мною ходять. Так що нас у партії Підмагурській, то п'ять хлопців, п'ять нас є ванджуриків, що половина партії вже.
Роман на святі коляди представляє село Верхній Ясенів. Каже, пішов колядники, аби підтримати давній гуцульський звичай.
Так як зараз у нас є біда в Україні і немає ж такої змоги всім ходити колядувати, ми стараємося все ж таки цю традицію підтримувати і ходити прославляти Господа Бога, нести до людей коляду, підтримувати український дух.
Поруч з сценою, де хлопці та дівчата колядують, фото загиблих бійців Верховинського району. За традицією, одну з колядок присвячують пам'яті померлих поруч із стелою героїв.
Вложили душу покой Михайла.
Семенюк Михайло Михайлович.
Гуцули люблять свято, люблять радість, але сьогодні ми присутні тут, якраз біля стели героїв. І якщо ви могли тепер побачити, це була коляда, яка, напевно, характерна тільки у нас на батьківщині, в Жаб'ю нашому. Це коляда за померлих, де згадується кожен, хто віддав своє життя за незалежність, за волю України. Колись колядували в кожній хаті, були коляди веселі, були коляди сумні. Сумні коляди – це завжди наймали коляду за померлі душі, за дідів, за прадідів, за родину.
Дійство коляди цьогоріч присвятили 600-річчю Верховини. З нагоди цієї дати також відкрили пам'ятний знак у центрі селища. Над ним працював місцевий майстер Роман Бортейчук. Відтепер знак нагадуватиме усім про першу письмову згадку про Верховину та колишню назву.
Відтворити дату і відтворити стару назву Жаб'ї, так як вона колись була. Верховина, Жаб'є.
А на Різдво велелюдне дійство традиційно відбулося у селі Криворівня. Столиця гуцульської коляди з року в рік збирає тисячі гостей та популяризує традицію Карпат на весь світ.
Цьогорічна коляда особлива тим, що ми ще більше розуміємо, що коляда стала зброєю. Нашою зброєю в нашому інформаційному просторі, інформаційному фронті, зброєю на культурному фронті, мистецькому. І це те, що ворог хоче знищити. І тому мені дуже втішно, що в Криворівні цього року знову було багато людей.
Десь близько 3000 приїхало. Я дякую кожному. І особливо дякую за те, що не тільки на коляду прийшли, але вже в 10 годині церква була повна, і більше як півгодини було святе причастя. Всі хотіли причаститися. Це дуже серйозно — поєднувати колядування з молитвою і святим причастям, бо інакше коляда втрачає свій зміст.
З Верховинського району Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».